Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, подивіться, скільки ведмедиків до нас завітали у гості. Сьогодні ви дізнаєтесь, які бувають ведмеді. Ось такі ведмеді живуть у лісі, і називаються вони бурі ведмеді. Бурі ведмеді дуже полюбляють мед, ягоди, які ростуть у лісі. Взимку вони сплять у теплій берлозі, яку вони приготували ще на осені. А коли пригріє весняне сонечко, вони прокидаються. Так як називають цих ведмедів? Так, дітки, це бурі ведмеді. А де вони живуть? У лісі. А що їдять бурі ведмеді? Мед, ягоди, молодці. А далеко на північному полюсі, у холодній Арктиці, там, де завжди зима і багато криги, живуть ось такі білі ведмеді. А ще їх дітки називають полярні ведмеді. Вони дуже сильні, хутро у них дуже тепле. Харчуються вони рибою, вони вміють гарно плавати. Так як називають цих ведмедів? Білі ведмеді або полярні ведмеді. Де вони живуть? Так, дітки, у далекій Арктиці. А що їдять білі ведмеді? Рибу. А як ще називають білих ведмедів? Полярні ведмеді. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами дізнались, що бувають які ведмеді? Бурі ведмеді, які живуть у лісі, і білі ведмеді, які живуть у холодній, морозній, крижаній Арктиці. Молодці, дітки! Ви уважно слухали. До нових зустрічей! До побачення!